Володимир Сосюра. Я піду на вулиці, де прудко. Я піду на вулиці, де прудко мчать авто і тане білий дим, де гуляють п'яні проститутки й закликають голосом хрипким. Скільки лиць, одеж, очей і рухів у очах мереживо цвіте, хтось здійняв до неба жовті руки й проклинає місто золоте. Заливає юрбами панелі, я між них незнаний і чужий. О реклам огненні каруселі, о життя зрадливий буревій! Журавлів вгорі прощальні зграї, тільки їм дивитись на ріллю. Місто, місто, я тебе не знаю і за це ненавиджу й люблю. Переможного миру вам!